Сторінками славної історії 80 років тому на теренах України почав діяти визвольний рух, слава про який ходить досі не лише серед нас, українців, а й далеко за межами держави. Тоді сотні тисяч молодих хлопців та дівчат об'єдналися, щоб постала незалежна Україна, і люто протистояли окупантові, північному сусідові. До наших днів дожили учасники тих подій. Подекуди збереглися історичні місця, де свого часу діяло підпілля. Про надзвичайно героїчні і водночас трагічні сторінки нашої історії наша наступна розповідь. Українські повстанці у середині минулого століття вони наводили жах на московитів і люто давали їм відсіч протягом десятиліття. Народ, який сам об'єднався в потужне військо, що здатне було боротися з багатотисячною озброєною радянською армією. На цих молодих юнаків та дівчат влаштовували цілі спецоперації та облави. За деякими полювали роками. Тих, кого зуміли впіймати, чекали розстріл або ж тортури і роки у концтаборах. Добре відчув це на своїй шкірі й наш герой Петро Підлетейчук. За приналежність до підпілля у 23 роки його мало не розстріляли. Рік провів у камері смертників, а потім 20 років таборів і заслання.
У 21 столітті, дивися, пройшло 80 років того часу, і знову оця орда, нащадки батигів вдерли в нашу землю, і знову, розумієш, повторяють те саме, що робили тоді з нами. То саме. Але Україна, наша історія велика, тисячолітня. І за княжих часів, і за Гетьманщини ми завжди мали біду з московитом. То Росія появилася в 1721 році. До того була Московія. Не було такого слова Росія. А вони украли у нас Київська Русь, украли ту назву, украли то все, і нашу історію, присвоїли собі і кожен раз цим займаються. Але я сказав, що наша історія велика, і Україна була, є і буде. І що б не робили, перемога буде за нами, як би там не було. Наша справа не пропала. Як би не було, наша кров не даром проливалася, не даром. І не даром падали ті хлопці упівці. Прапори, під якими ми воювали, сьогодні є державними прапорами. Герб, тризуб, який носили хлопці, упівці на твоїх кашкетах, сьогодні державний герб. Вітання, слава Україні, це таке було, УПА більше ніде не було. І сьогодні це на всій Україні звучить. Упівський цей досвід, такий, знаєш, мужній досвід, перейшов на нове покоління. І Збройні сили України, в тому числі Азовський полк Азов, в тому числі батальйони Карпатської Січі і Свободи, героїчно захищають нашу землю. І так само гинуть, як тоді ми гинули, так само і тепер вони гинуть. Але вони є твердо, і перемога буде за нами.
Цьому жвавому дідусеві місяць тому виповнилося 92. У лави повстанців потрапив студентом, коли пішов вчитися на історика. Спершу виконував дрібні завдання, роздавав листівки чи розвішував прапори. Коли його впіймали і загрожували арешти, подався у збройне підпілля.
Були там інструктори були інструктори, які цим займалися. Були вишколи були такі, як офіцерські і інші. Тут у Космачі була школа вишкіл. Там вишколювали молодших тих, як молодших командирів і старших і так далі. Все в лісах, це все в лісах це відбувало. Це, ну, таке не було десь в хаті сиділи. То все на постоях, на дорозі постої, на тих постоях там вишколювали, варили <laughs> кулешу по ложці, і все, будьте здорові. Ну, вишколювали, сотник Сірій такий був, він сам з Донецька, старший лейтенант Червоної армії перейшов в підпілля, став у підпілля, УПА.
То він на вашу сторону перейшов?
Так, кожний боєць Української повстанської армії прийняв присягу бути вірним і служити українському народові. Ну, і якщо він нарушив, там сказано, якщо я це нарушу, значить мене чекає покарання українського народу. Ну, таку, я то не пам'ятаю, вже так і призабув, то все. Тут так точно є. Отак приблизно, отак було приблизно. Були штрафні сотні, якщо таке саме давали штрафну сотню, тут був сотенний Святослав, був сотенний штрафної сотні. Якщо проштрафилося, то трохи давали туди на вишкіл, там трохи дисципліна була сильніша. 10 років ми трималися, 10 років. Навіть найбільше, бо з 42-го року почалося, а в 52-му році мене вже арештували той Кіров і здав. А ще було після того десь до 54-5 року, ще десь поодинокі, ну, ще були поодинокі Такі хлопці, які ще трималися.
Як тепер, так і тоді українцям доводилося протистояти кровожерливому ворогові. Методи, які використовують московити, майже не змінилися, розповідає пан Петро.
Хто вони такі є? Давайте так. Вони 300 років були під ханом Батиєм. А ті монголи, Батії що робили? Обманювали, брехали, завойовували, вбивали і так. І це їм перейшло як в крові. Вони тепер саме то роблять, саме то роблять, саме брешуть, говорять неправду, вбивають, ну, обманюють, що-небудь роблять. Вони вкрали нашу історію і хотіли, щоб це тут було їхнє. А нас не треба, нас сказали винищити, а на це місце мали туди прислати своїх.
Зі слів упівця, повномасштабна війна в Україні була неминуча, лише виникало питання часу. Добре знаючи ворога, Петро Підлетейчук, як тільки почалося бомбардування українських міст, зібрався до війська. Та дідуся забракували.
Я ходив на воєнкомат, а вони кажуть, ти вже я відвоював від хаті. <laughs>
А все тому, що 70 років тому сповна пізнав ворогів України. І нині охоче ділиться своїми спогадами, бо каже, це той досвід, який допомагає молодому поколінню зараз. Як тепер, так і тоді за українську державу віддає життя цвіт нації, молоді, завзяті, освічені та перспективні. Навіть у криївках під час зимувань під землею повстанці часу не гаяли, багато читали. Власне, за любов до книжок Петро Підлетейчук отримав прізвисько «Спартак».
Я куди, що я мав книжку Джон Валі, то Джон Валі, італійська письменника, «Спартак» є така книжка. Я мав то з собою. Там той провідник подивився, о, буде, Спартак, ну і все, <laughs> це так вийшло. Ми се цікавили всім. Ми не були такі, як тепер дехто є, що <laughs> тільки холодильник тобі більше нічого не цікавить.
Тобто це були
А такі цікавилися всім, всім, історією, читали книжки, то я знаю, я за одну зиму там у Криївці почитав 60 книжок. Там принесли, знаєш, мали там такі книжки.
Де зимували повстанці та як виглядали їхні підземні сховки, можна побачити й сьогодні. Для цього з гірського села мандруємо в іншу сторону Прикарпаття – село Дзвиняч.
Ми знаходимося на місці оригінальному, де знаходилася криївка, але за масштабами відновлення вона не відповідає історичним дійсності. Тому що зараз ми з вами пройдемо і зможемо побачити тільки невеличку частину однієї кімнати. В криївках можна було розмістити не більше 15 осіб, як ви можна зрозуміти.
Криївка використовувалася тільки на один сезон. За розповідями старожилів із села Дзвиняч Богородчанського району, цілком зрозуміло, що люди випасали худобу і бачили, що як звозилися деякими людьми до підніжжя лісу будівельні матеріали. Тобто в липні 1951 року розпочиналася підготовка до побудови криївки. Сама криївка слугує тільки завжди один раз. У неї зимують, виконують якісь тактичні завдання і переміщаються далі. На жаль, ці хлопці не добули зиму, бо 22 лютого 1952 року за зрадницькими наводками їх тут викрили, і це відомо, що це був житель із села Дзвиняч, якого всі про нього знають, але ніхто не вказує його імені для непорушення сільського спокою, але всім відомо. І відомо, що фіра проїхалася навколо входу в криївку, просто розвернулася, лишила слід і поїхала далі.
Ті трагічні події лютого 52-го добре пам'ятають у селі, особливо старожили, які мешкали поблизу лісу.
Після того вони туди пішли, зараз через якийсь час, ну через десь 15 минут, все, вже там стрільці поробив. Солдати то села селена йшла відти і відти і відти, з двох боків. От. І тоді вони як вже втім, а то ще лишився тут лікар, і гальоп полетів туди, а потім зараз через півгодини тут хата де вон є, принесли раненого. Принесли солдата раненого, от він в голову був, а потім тато заставили би тато віз його в Солотвину. Не в Солотвину, а в Раківці туди, в ким. От. То він під Раківцем вмер у нас на санях. Я теж з татом туди їхав. От. То потім то взяли на нари і понесли того солдата. Ми звідти вже вертаємо, та ще стріл там був.
Операцію з ліквідації однієї з останніх криївок, де переховувались повстанці, у селі готували кілька днів. Для цього залучили сотні солдатів. Говорять про 500 осіб, які мали схопити десяток партизанів.
МГБ вже була інформація про те, що заготовляються дрова і продукти. От вони знали, що десь в околицях Дзвиняча, мабуть, є бункери. А потім вони ж вдавалися до тортури і, відповідно, вибивали ці тортури, ці зізнання місцевих мешканців. А оскільки осередків руху вже було не так багато, то це дозволило їм протягом 4 днів, тому що це 4 дні відбувалася чекістська військова операція, виявити цей бункер. Ті публікації, які є на сьогодні, то стверджують про 500 задіяних військовиків для знешкодження цього бункера.
Це були люди високого чину українських націоналістів, юристи, логісти, які вміли вести партизанську боротьбу, які писали Різні листи, відозви, які вміли комунікувати і організовувати різні операції по іншим. Тобто це одна із тактичних груп, яка комунікувала із іншими такими подібними угрупованнями українських націоналістів.
У Дзвиняцькому бункері серед загиблих було семеро повстанців, на яких НКВДисти полювали тривалий час. Основна їхня ціль – Михайло Дяченко, він же Гомін. Таким прізвиськом користувався у підпіллі. Він же Марко Боєслав, один з найяскравіших поетів періоду визвольних змагань. Дяченко був одним з тих підпільників, які активно вели боротьбу словом на ідеологічному фронті.
Тим, хто смів стріляти, їх було багато, а тих, хто міг воювати словом, було набагато менше. І, звичайно, його цінували за це, і, звичайно, більша його діяльність була присвячена саме десь ідеологічному протистоянні радянській системі. В українському визвольному русі приділяли значну увагу саме боротьбі на ідеологічному фронті. Адже цілком усвідомлювали після 1947 року про те, що радянська влада вірогідно просто знищить з часом через якийсь відрізок часу український визвольний рух. І основна мета, якщо ми зараз читаємо різноманітні повстанські документи, полягала в тому, щоб в самому суспільстві, в тодішньому народі збереглася ідея власної незалежної держави, яка там, можливо, часом через 10, 20 чи 30 років виникнуть такі історичні обставини, що вона постане.
Частину літературного доробку Марка Боєслава, виданого у період повстанського руху, нині можна побачити в Івано-Франківську у музеї визвольних змагань. Торік з допомогою меценатів наші музейники зуміли викупити з приватних рук бідон з архівами УПА. З-поміж двох сотень документів були й твори Михайла Дяченка.
В цьому бідоні безпосередньо знаходилося, як ви можете побачити, близько 22 безпосередніх робіт, написаних Михайлом Дяченком, які були видані протягом 47-го, 48-го, 50-го років. Це його поетичні і також певні твори, не вірші, а твори все ж таки написані ним в період перебування в підпіллі. Тематично вони найчастіше присвячені саме темі визвольної боротьби. Ну, наприклад, там от ми бачимо «Смерть генерала», це у нас внаслідок цей твір створено після загибелі Романа Шухевича. Так? Там «Вітчизна кличе», це віршовані рядки на повстанську безпосередню тематику, тематику боротьби за українську державність.
Лише за роки діяльності УПА за цю мету полягли, за різними даними, від 150 до 250 тисяч юнаків та дівчат. А загалом школу Української повстанської армії пройшли 400 тисяч українців. Та боротьба за державність триває тепер, у роки незалежності, жорстока і кровопролитна. Бо, як кажуть старожили, така ціна свободи і повного звільнення від Москви.